They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні пострілух не буде, а буде огляд оптичного прицілу. Ось він. На жаль, моє орлятко підвело мене, і під час пострілів резинка, яка е, тримає передню лінзу і відповідає за зворотню віддачу, коротше, вона вискочила. Самотужки я цю проблему вирішити не зможу. У мене нема відповідних інструментів. Там не дуже так все просто. Майстра, який працює з оптичними прицілами, в своєму регіоні я не знайшов. Це потрібно відправляти хрен зна куди, можливо, навіть і в столицю. Е, вирішив поки що тимчасово позичити даний приціл. Коротше, буду ним користуватися, поки не відремонтують мій. А далі буде видно. Ну що ж, бажаю приємного перегляду. Слава Україні! Поїхали! Значить, поставляється він в такому, в такій коробці. В комплекті є кільця під планку Weaver Picatinny. Бренд у нас Discovery Optics. Ого, серветку, бік. Маємо, що це у нас таке? А, це специфікація. Ясно. Добре. Маємо інструкцію повністю на англійській мові. І сам приціл. Блін, ну коробочка, звісно, пушка. Це що таке? Ух ти! А це у нас, я так розумію, я так розумію, відіграє роль щось типу викрутки для скидування барабанів на нуль. Зараз ми пересвідчимось в цьому. Ну, мені здається, що це воно. Блін, ніфіга собі вони подумали. Навіть буде до чого прив'язати, якщо що раптом. Добре, поки що в бік. Беремо наш приціл. І так, друзі, приціл у нас Discovery Optics H C чотири шістнадцять на сорок чотири. Е, що він має? Труба. Труба у нас тридцятка. Є підсвітка. Тут у нас вставляється батареєчка.
Батарейки зараз в наявності у мене нема, вона в моєму орлятку сидить. Є платформа для бульбашкового рівня. Коли виставляти, коли будете виставляти оптику на, на гвинтівці, дуже зручно ставити тут бульбашковий рівень. Що я ще бачу так зразу з ходу? Значить, кратність у нас чотири і шістнадцять. Є отакий хвостик, за що можна взяти. Ух ти, як ж воно туго ходить. Ну це, я рахую, це добре. Так. Є налаштування паралаксу. Е, мінімальне значення десять і максимальне до безкінечності. Барабани. Барабани у нас тактичні з фіксацією. От так легко відсовується. Блін, боже, як воно ж тут легко відсовується. У моєму орлятку е, я відкручував ці, витягував кришки повністю. Там стоять отако дві резинки. По-перше, є люфт, тобто воно там є холостий хід, отут його практично, ну так, тут його практично нема. І щоб оце витягнути, блін, з тими двома резинками, це просто треба докласти неймовірних зусиль. Тут просто, блін, капець, дивіться. Це дуже класно, вже мені подобається. І крутити, ну що ви, блін, це зусилля треба докладати, але вони не надмірні, вони дуже легко. Просто пушечка, пушечка. Опа, і назад, все. Блін, круто. Верхній аналогічно. Я думаю, вам чутно. Блін, ну шикарно, шикарно. І ключик, відповідно, скидання барабанів на нуль. Треба його не загубити. <laughs> Так, що я ще бачу? Значить, він є стійким до ударів і так само до води. Плюс оця штука, насадка така, накладка, я навіть не знаю, що це таке. Вона е, не просто так для краси, вона додатково е, утримує лінзи передні, підсилює. Є бленда, яка накручується, соти, взагалі шикарно. І задня кришечка на окулярі. Отаке. Бачимо, є планочка, на яку можна, не знаю, вказівник або якийсь ліхтарик.
Якось так. Дана модель є другим поколінням. В першому отут підсвітки не було, а штука, коротше, яка вимірює нахил. Це раз. Покращені барабанчики. А також дана модель є представником лінійки оптики Discovery Optics з підвищеною стійкістю до віддачі. Саме тому, як мене запевнили, що моя пневматика його, коротше, не вб'є, бо і при інших обставинах і розкладах я би його просто тупо не брав. В характеристиках зазначено, що він може витримувати такі калібри, як двісті двадцять третій Ремінгтон, сім шістдесят два на п'ятдесят один, триста восьмий, триста тридцять восьмий. І взагалі до п'яти тисяч джоулів. Плюс у нього є опція, яка є в іншому класі е, Discovery, в іншій категорії H T, яка призначена для е, пневматичних е, гвинтівок. Тут все те ж саме присутнє, що і в H T класі, але більш з таким нахилом до більшої дальності і, і міцності. Коротше, з фішечками додатковими. Давайте так по-простому. Я не є спеціаліст в оптичних, в оптичних прицілах, тому якщо що, то вибачайте вже. Сіточка має у нас підсвітку. Підсвітка тільки по центру. Що важливо ще сказати про даний приціл? Це мій перший досвід з прицілами даному типу, тому що він у першій фокальній площині. Це означає, що сітка буде змінювати свій розмір. При набли-, при зближенні сітка буде збільшуватись, і при віддаленні сітка буде зменшуватись разом з об'єктом. Тобто збільшується об'єкт і збільшується відповідна сітка. Але, але з оглядів я вже знаю і бачив, що по дуже дрібних цілях на далеких дистанціях можливо таке, що та крапочка вона буде перекривати. Барабанчики з ціною кліка один і чотири, запас поправок вісімдесят МОА за висотою і горизонтом. Це дуже багато. Е, ще, до речі, на рахунок підсвітки, вона червона і підсвічується шістьма рівнями. Те, що вони пишуть за лінзи, вони заявляють, що це їхнє фірмове покриття. Е, дуже просвітлені дев'яносто п'ять відсотків, як заявлено. Плюс, е, захист від подряпин.
і запотівання. А корпус прицілу зроблений з надміцного алюмінієвого сплаву, він повністю герметичний. Канали заповнені азотом. Ну і в кінці про, про його габарити. Значить, довжина у нас його триста п'ятдесят два заявлено. І вага у нас сімсот шістдесят вісім. Тобто, на мою суб'єктивну думку, для пневматики це трошки забагато, тому що це дуже велика маса, яка буде рухатись вперед-назад. Блін, я навіть не знаю, чесно вам сказати. З такою вагою це буде дуже велика нагрузка на кільця. Дуже великою. Ну, час покаже. Час покаже. Віддаль вихідної зіниці дев'яносто міліметрів, тобто дев'ять сантиметрів. Виглядає він дуже шикарно. Прям дуже-дуже. Ну що ж, я сподіваюся, що він витримає і я його зможу повернути цілим і неушкодженим. А хто знає, хто знає, як воно буде далі. Час покаже. Дякую за увагу. Слава Україні! Не забувайте підтримувати, донатити на наше військо українське. Підтримайте, будь ласка, канал. Поставте вподобайку, підпишіться. Па-па!